Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ви побачите тюнінг нового геліка, той самий, котрий за 120 рівень батлпаса. Також зробимо на нього заміри, подивимось, скільки він їде в стоці, а також на тюнінгу. Сьогодні у мене на балансі 12 мільйонів 600 тисяч. Я впевнений, що цього 100% вистачить, щоб його повністю затюнити. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви можете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, бандити, я отримав цього геліка, і зараз в цілому можемо з вами зробити обзор, виходить, на його модельку. Але вам спойлер, моделька тут просто неймовірна. Цей гелік, ну ви просто на нього подивіться. Жодного багу я не бачу. А ну давайте зараз включимо з вами аварійку. І так, аварійка, і все просто як треба мігає. Я не знаю, моделька у цього геліка реально просто неймовірна. І так, ну що, давайте зараз десь з вами припаркуємось. В цілому можна на паркінгу, на останньому поверху, чом би і ні. І зробимо з вами огляд на неймовірну модельку цього геліка. Ви просто подивіться, як він пливе по дорозі, ну чи назис. Якщо б ви хотіли собі цього геліка, можете поставити вподобайку на відео. І так, ну що, ось ми з вами і заїхали. І зараз зробимо просто огляд на ось цю модельку. І так, ну що, глушимо машину, виходимо з неї і давайте тепер вигляд від першого обличчя. Морда виглядає просто неймовірно по-злобному, це справжній гелік. І так, давайте дивитися далі. По бачині в нас все просто неймовірно, є катки, катки, до речі, дуже файні, я не думаю, що я буду їх міняти. V8, як треба, чи назис. І так, можемо навіть заглянути з вами в салончик. В салончики просто все неймовірно, але до нього ще дійдемо. І так, позаду в нас виглядає все теж дуже потужно, я не бачу жодного багу модельки, тобто все ідеально, стик в стик, прям чи наза саундтрес. Було б, до речі, дуже чудово, якщо б запаску можна було б прибрати, так що я думаю, ще подивимось на це. І так, ну і звісно, ліва бачина в нас така сама, як і права. І так, ну що, сідаємо з вами в салончик. А салончику, damn, ось краса, я не знаю, мені дуже подобається. Ukraine GTA 5 ми бачимо. Так, давайте зараз я спробую. О, все, я відкрив дверцята та виходить, не закрив. Просто подивіться на цей салон, як він виглядає неймовірно, я не знаю, це дуже потужно. Педалі в нас є, це теж чиназис. Ні, я не знаю, як по мені, моделька машини просто зроблена ідеально. Навіть позаду, просто подивіться, як все це виглядає. І так, ну що, давайте зараз з вами відкриємо капот. Та ви що, ви подивіться, навіть капот пророблений дуже файно. Це прикольно. Так, закриваємо капот. Ну і давайте єдине, на що нам залишилося подивитися, це на багажник. І так, відкриваємо багажник. Ну, багажник, як і багажник, я думаю, десь 5 тіл сюди поміститься, так що чиназис. І так, ну що, закриваємо, сідаємо з вами в гелік і зараз будемо робити заміри. Подивимось, скільки ж він їде. Я сподіваюся, що він їде нормально і не розочарує мене. І так, ну що, ось ми з вами і приїхали вже на легендарну пряму, на якій зараз будемо робити заміри. Ну що, ви готові? І так, ну що, пропоную зробити два заміра, просто газ в пол і виходить з буксу. Ну що, починаємо. Виходить газ в пол. Раз, два, три. Поїхали. І так, бачимо досить непоганий такий розгін до соточки, включаючи, що ця машина в нас стокова, так що я думаю, це норм, вже є 200. Мені ось цікаво, чи буде 300 по кочках. Да ні-ні-ні, здувся падлюка.
Ну добре, блін, він здувається дуже сильно після 220, тобто це його, мабуть, максималка, але в цілому на кочках він їде 270, і це дуже прикольно. І так, ну що, зараз пропоную зробити заміри, виходить вже з буксу, подивимось, як він їде з буксу. Я не знаю, мені дуже подобається ця моделька, просто як він виглядає, ну реально, потужно. Мені дуже не подобаються нові геліки, але ось цей виглядає дуже заряджено, моделька прям дуже файна. Я сподіваюся, що зовнішній тюнінг на нього є і можна буде прям зробити конфет. І так, ну що, знову встали напряму, починаємо з вами буксувати, щоб прям дуже потужно стартанути. І так, ну що, вже досить довго буксуємо, зараз нас взагалі шини лопнуть. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, наче однаковий старт, якщо чесно. Типу, не дуже сильно бачу різницю, хоча до 200 наче трішечки швидше, ну буквально трішки. Ну да, добре, ну і далі він вже здувається. Ну що, зараз нам виходить, треба його затюнити, подивитися, скільки на нього коштує тюнінг. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить 12 мільйонів, щоб зробити його full тюнінг. Тому виходить, зараз з вами вирушаємо до тюнінга і там вже будемо починати тюнити цього звіря. І так, ну що, ось ми вже під'їжджаємо з вами до тюнінга Беніс. Ну і виходить, заїжджаємо, давайте зараз подивимось, що в нас тут по тюнінгу. І так, одразу, ніякого сірого кольору, чорний металік, ось о чиназис. Ось о нам треба пофарбувати 132 тисячі. Ну ладно, в ЛСК закінчилися деталі. О, а ще клас. Ну добре, виходить, їдемо в інший тюнінг ательє і затюнимось там. Ні, ну як по мені з батлпаса просто отримати ось таку неймовірну машину за 120 рівень, просто виконуючи завдання, ну це просто халява. Тому виходить, всім раджу купити батлпас, якщо ви ще не покупали, і виходить докачати його до 120 рівня, ну і там ще плюшечки отримати. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Олег Мун, Нікіт Аристократ і Майк Браун. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде.
Продаєш?
Ні, не продаю.
А за скільки продаєш?
Боже, каже, за скільки продаю. Я тільки отримав машину, мені вже кажуть, за скільки продаю. Вообще прикол. І так, ну що, сподіваюся, тут я зможу її нормально затюнити. Погнали. Так, все, детальки є. Що нас? І так, пофарбували, добре. Скільки коштує двигун лям 300? Йопту цицьку. Ну добре, якщо так подумати, в МТАшки це було б набагато дорожче, то окей, придбати. І так, все, Stage 4 поставили двигун, тепер в нас ідуть гальма. Гальма гоночні, лям дороговасто. На все це закінчилося товар, а де мені гелік тюнити? Алло. Ну да, я всього-навсього поставив двигун, але вже відчувається, наскільки він потужніше став їхати, принаймні розганятися. Просто так, ну, невеличкий тестик, да? Ось так, бепс, вже сотка є, чиназис. І так, ну що, приїхали з вами до нового ЛСК, і зараз будемо намагатися тут затюнити нашого геліка. Ну що, погнали. І так, ну що, гальма, сподіваюся, вони зможуть поставитись. Let's go, все.
Товари є, дякую. Звісно, блін, за гальма віддавати 9, ну, майже лям, 999 тисяч, багацько так. Ну добре, трансмісія, до речі, дуже дешева, якщо дивитися на гальма. І так, встановити, чиназис. Все, товари наче є, спортивна підвіска. Ну, блін. А, гоночна підвіска, вона коштує, блін, як ця, як трансмісія, 888 тисяч. Щось багацько так. Ну добре, встановлюємо. По факту, ми вже зробили з вами весь ходовий тюнінг. Цю ходову, і це чиназис, тобто гелік у нас вже їде швидше. Але нам треба з вами зробити повний тюнінг. Я сподіваюся, що... А, так у мене 8 лямів залишилося. Буде достатньо. І так, броньку теж треба начепити. Ну, у нас гелік, йошкін дрини, не броньований, ну це якось не чиназис. Так, ставимо броньку, лям 200, йошкін дришкін. І так, ну що, тепер нам треба поставити з вами тоніровку. Її, до речі, нещодавно пофіксили. Вона, до речі, не дуже дорога, 159 тисяч поставили. Так, ксенонові фари. Лям 100! Поехали! Нормально. Жовтий на чорному номерочки повинні бути. Ось так взагалі чиназис, все поставили. 151 тисяча, на це можна. Неон 100% ні, я думаю, ви знаєте, що я його просто ненавиджу. І так, спойлери. Блін, ну ось цей спойлер. Давайте поставимо. Давайте поставимо бампер передній, боже, нехай мені вистачить грошей, будь ласка. Ставимо, звісно. Бампер задній. Ставимо. Просто неймовірно потужно виглядає. Таке мені подобається. Пороги ставимо, звісно. І так, капот навряд чи я буду ставити, але як він виглядає, ну ось я не знаю. Типу, що в нас далі? Крило. А що? Ні-ні-ні, крило 100% ні. Дах. А що на даху? О, давайте краще ось це ми поставимо. Все, чиназис. Колеса, ну я не знаю, колеса, ну наче таке, не треба їх ставити. І так, ну що, ось такий заряджений гелік у нас вийшов. Як по мені, просто пушечка. Що скоріш за все можна буде ще зробити, це все ж таки поставити ось цей капот. Ну якось він пасує до цього геліка. Типу, коли гелік на обвісі, він прям виглядає заряджено, саме новенький. Ви знаєте, що 65 і 55 мені не дуже подобається в такому обвісі, але 63-й 22-го року взагалі чиназис. Він виглядає заряджено. І так, ну що, виходить у нас повністю зацюнений гелік, ви просто на нього подивіться. Це, я не знаю, це пушка. Я не знаю, мені дуже подобається, як він виглядає, такий заряджений на тюнінгу, це прям чиназис. І так, ну що, перед тим, як ми знову з вами зробимо, виходить, заміри, я пропоную знову подивитися на модельку, бо вона в нас трішечки помінялася. Вона стала просто неймовірно заряджена. Я не знаю, моделька просто потужна. Тому давайте зараз виходимо з вами з авто і подивимось на цю модельку. Просто подивіться. І ось це ви можете отримати, рахуйте, безкоштовно, просто прокачавши 120 рівень батл паса. Ось це просто чиназис, я не знаю. Мене переповнюють емоції. Казав як в мемі, да?
<laughs> Дуже чиназис виглядає, ви просто подивіться. Навіть тюнені елементи просто не мають жодного багу. Це прям неймовірно потужно. І я не знаю, в мене окрім потужно і чиназис нічого просто немає зараз в голові. Це неймовірно <laughs> потужно і чиназис виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам зараз зовнішність геліка. Як по мені, це реально заряджена і пушечна тачка. Потужна і чиназис. <laughs> І так, ну що, ось ми з вами і приїхали знову на цю легендарну пряму. І зараз будемо робити заміри вже затюненого геліка. Я сподіваюся, він поїде набагато краще. І так, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, просто неймовірно, в нас швидко розганяється соточка, вже є 200, все, чиназис. 300 буде навряд чи, чи буде в нас 300, а ну по кочках буде, да, чи не буде? Алло, алло, буде чи не буде? Ну, 295, 200, все, є 300. В цілому, я думаю, можна буде спробувати зробити заміри до 300, чом би і ні. Да, 300, на жаль, він їде не своїм ходом, а завдяки кочкам, але в цілому, я не думаю, що це якийсь мінус. Бо зовнішність цієї машини, ну, говорить сама за себе. Принаймні, це джип, так-то. І так, ну що, і зараз у нас останні виходять заміри, які будуть з буксу. Ну що, ви готові? Буксуємо. Буксувати будемо довго, бо стартанути нам треба добряче. І так, ну що, довго вже буксуємо, зараз шини справді лопнуть. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, ну наче трішечки краще, знову 200 будуть чи ні? Блін, складно сказати, бо, ну, реально, якось, ну, наче однаково, якщо чесно, він стартанув, ну добре. Ну і, звісно, 300 в нас, да, повністю однаково. Ну да, з буксу воно нічим не відрізняється від того, як без буксу. Давайте по зустрічній не будемо їхати. І так, де що вам можу сказати? Машина просто неймовірна. Вона коштує всіх своїх грошей. Да, вона дуже швидко не їде, але треба розуміти, що це гелік, і це якось, ну, не Lamborghini, да, не Ferrari, не Porsche. Типу, не та тачка, яка повинна, блін, по прямій просто валити десь 300-400 км на годину. Це гелік, який їде 300 км по кочках, їде повільно 300, але він це робить і він з цим справляється. Тому, як по мені, машина справді ідеальна. Тим паче, що її можна отримати, просто прокачавши 120 рівень батл пасу. І це взагалі чиназес. Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що гра на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру можете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!